Я запрошую вас на свій курс по матриці долі. Курс для тих, хто хоче поринути у себе, хто хоче знайти відповіді на свої запитання, хто хоче розібратися в собі на глибинному рівні, пізнати себе, свої сильні сторони, свої задачі, для чого ви прийшли сюди, в це життя. Чи якщо ви хочете отримати дуже популярну професію, допомагаючу професію нумеролога, тоді я вас чекаю на нашому курсі. У нас курс в дуже легкому і дуже зручному форматі, тому що він в записі. І ви проходите його у своєму темпі. І це дуже важливо, тому що у вас є можливість проходити і смакувати цю інформацію саме в такому темпі, як вам зручно. Але не дивлячись на це, у нас є дуже сильна підтримка на нашому навчанні. В чому воно виражається? Перше, це те, що куратор перевіряє домашні завдання. Вона дає вам зворотній зв'язок. Також у нас є окрема група, де ви можете задавати свої запитання, якщо вам щось незрозуміло, якщо вам потрібна якась підтримка. І також у нас ще є окрема група з практичними розборами матриць, що дуже вам допомагає зрозуміти саме глибину методу «Матриця долі». На курсі ми вивчаємо основну матрицю, матрицю сумісності, чакральну діагностику, дитячу матрицю, прогнозування на рік, місяць, день, підбір дати для події. Я передаю на курсі саме свій досвід, дуже дорогоцінний досвід, тому що в мене досвід в матриці долі вже 6 років. В нашій школі зараз навчається вже 500 учнів. У нас сформувалося вже дуже сильне ком'юніті однодумців, нумерологів. Фішка нашої школи заключається в тому, що навіть після того, як ви вже пройшли курс, здали екзамен, отримали сертифікат від мене, ви все одно залишаєтеся в наших чатах, в наших групах, ви можете продовжувати задавати свої запитання, і ви не залишитесь одні навіть після того, як ви пройшли усе наше навчання. У нас є дуже гарна методична база, 700 сторінок методичної бази, яка допомагає вам зрозуміти базову інформацію. Але я наголошую, що я вчу глибині. Я вчу тому, щоб ви зрозуміли глибину матриці і зрозуміли, як взагалі можна пов'язувати усі енергії, усі зони в матриці, щоб ви бачили суть, щоб ви працювали з будь-яким запитом своїм або клієнта. Тому я вчу тому, щоб зчитувати інформацію з матриці зі свого інтуїтивного потоку. Я чекаю вас на нашому навчанні.
І буду рада бути вашим провідником у ці глибинні знання. До зустрічі!